Ще п'ять нових рогатих курсуватимуть містом. До Хмельницького привезли чергову партію українських тролейбусів. Нагадаємо, їх громада отримала в рамках співпраці з закордонними партнерами.
В рамках проекту ми маємо оновити нашу тролейбусну мережу на сорок чотири одиниці. Зокрема, це десять тролейбусів на автономному ходу до двадцяти кілометрів, які зможуть працювати на тих маршрутах, де немає в нас лінії електропостачання. Ну і інші тролейбуси класичні, але вони теж мають запас автономного ходу до двох кілометрів, що даватиме їм можливість об'їжджати затори, Д Т П, ну і з'їжджати на відповідні місця простою у випадку прильотів і раптового зникнення електроенергії.
Серед інших переваг такі тролейбуси мають камери відеонагляду як всередині, так і зовні, та кондиціонер.
В плані інклюзивності це низька підлога, можливість заїхати на колясках всередину тролейбуса на середні двері, пандус відкидається, це можливість зафіксувати крісло всередині тролейбуса, це Wi-Fi, це ми можемо заряджати гаджети, чого раніше не було, шість пар рівномірно розміщені по тролейбусу. Це кнілінгова система, яка опускає тролейбус для того, щоб зручніше було заходити.
Переконався у технічності нового електротранспорту й водій Анатолій Карлович. Він за кермом тролейбуса уже тридцять два роки.
Ну, для водія зробили от кнопку дополнительну, що можна одними, е, одною кнопкою відкрити і закрити двері можна. Кнопка є для притрагування ладошкою. Пасажир може відкрити двері і так само закрити, прикласти ладошку. Є сідушка, от, як плаваюча така, тут регулювачні є ці, під свій, підстраюєш під себе.
Проект входить не тільки тролейбуси, плюс, плюс тролейбуси різні, да, бо це тролейбуси і класичні на автономному ходу, їхня вартість різна виходить. Плюс е, в межах цього проекту е, оновлення і реконструкція нашого депо на електротрансі, це теж е, входить в проект. І е, зупинки очікування громадського транспорту, де має бути встановлено освітлення і відеоспостереження, це все теж передбачено проектом.
Попередньо до кінця вересня Хмельницький має отримати ще до десяти одиниць такого електротранспорту, а решта із анонсованих сорока чотирьох рогатих планують прибути до громади до березня наступного року. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.